Стало відомо про загибель ще 4 героїв з Волині. Захищаючи Україну, поліг від ворожих куль учасник АТО, розвідник, сапер та спортсмен Артем Коленда з Рожищенської громади. У серпні Артема нагородили орденом за мужність та нагрудним знаком «Знак пошани». 11 січня повідомляли, що Артем воював на Бахмутському напрямку. Він переніс операцію на спині, але через короткий час знову пішов на поле бою. Там і поліг. Окрім того, на війні обірвалося життя ще двох захисників з Нововолинської громади – Івана Бондарука та Руслана Степасюка. Іван Бондарук загинув ще 9 січня, Руслан Степасюк із села Гряди поліг у бою на Запорізькому напрямку 18 січня. І це ще не все. На війні з російськими окупантами загинув захисник села Корчів Луцького району Олександр Стефановський. Свій останній бій військовослужбовець зустрів в районі населеного пункту Іванівка Харківської області. Механік-водій взводу протитанкових ракет загинув 19 січня в результаті ворожого обстрілу. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих воїнів, світла пам'ять героям.